Добрий день! Розглянемо тему створення прибуткового касового ордеру в іноземній валюті. Надходження валютної готівки до каси підприємства можливо лише у випадку купівлі готівкової валюти для видачі її на закордонне відрядження через касу підприємства і повернення невикористаної підзвітної валютної готівки. Наприклад, на підприємстві був виданий наказ на направлення у закордонне відрядження працівника з 13 по 15 липня поточного року. За проведеними розрахунками сума авансу становить 500 євро. Було витрачено у відрядженні 470 євро. Залишок 30 євро був повернений підзвітною особою до каси підприємства, що оформлюється прибутковим касовим ордером. Прибутковий касовий ордер створюється в підсистемі керування фінансовими розрахунками, групі модулів «Облік грошових коштів», «Каса» в модулі «Касові ордери». В журналі касових ордерів у полі «Тип документу» обрати прибутковий ордер. У полі «Журнал» обрати потрібний, за прикладом прибутковий ордер євро. По пункту меню «Реєстр. Створити» відкривається вікно документа «Прибутковий ордер». Заповнити необхідні поля: номер, дата, отримано від, по трикутничку обираємо працівника. В полі «Валюта» обрати вид валюти, в прикладі євро, та тип котирування, в прикладі по курсу НБУ. В полі «Курс» після вибору валюти автоматично підтягнеться курс на дату створення прибуткового ордеру. Заповнюємо поле «Сума», в нашому прикладі 30 євро. Операція відображається в документі двома сумами – у валюті операції і у валюті обліку. Поле «Податки» заповнюємо за потреби. Зазначаємо у полі призначення необхідну інформацію. По клавіші F3, обравши з довідника необхідний запис у разі постійного використання призначення, наприклад, повернення підзвітних сум, або по клавіші F4 зазначити текст у разі одноразового зазначення інформації.
Заповнити інші поля, зберегти дані та закрити документ. Після закриття він буде відображений в реєстрі касових ордерів зі статусом «Чернетка». Закриваємо даний модуль. Переходимо до модуля «Касові книги». У полі «Рахунок» обрати потрібне, наприклад, каса валютна євро. А у полі «Підсумки у валюті» автоматично з'явиться вид валюти. В касовій книзі по пункту меню «Реєстр створити» створити або обрати дату операції. Зайти у дату касової книги і по пункту меню «Реєстр створити» обрати операцію «Повернення підзвітних сум». У вікні документу «Касова книга повернення підзвітних сум» в полі «Номер документу» відкрити вікно «Вибір документу», де обрати «Потрібний журнал» та «Прибутковий касовий ордер». Натиснути ОК. Після цього всі необхідні поля в документі операції заповняться автоматично. Валюта операції – євро і сума в валюті обліку – гривні. Для формування бухгалтерських проводок на панелі інструментів обрати піктограму «Дебет-кредит» синього кольору для обрання типової операції. Далі на панелі інструментів обрати піктограму «Дебет-кредит» зеленого кольору для проведення операції до головної книги. Після проведення зберегти та закрити документ. В реєстрі операцій по рахунку «Каса валютна євро» за певну дату документ, проведений до головної книги, буде відображений чорним жирним шрифтом. Закриваємо реєстр операції та виходимо з модулю «Касові книги». В модулі «Касові ордери» в журналі «Прибутковий ордер євро» касовий ордер, що включений до касової книги та проведений до головної книги, буде відображений вже зі статусом «Сплачено». Дякуємо за перегляд!